Вітаємо вас, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. В Україні сьомого листопада набув чинності закон про національну поліцію. Відтак закон про міліцію визнаний таким, що втратив силу. Керманичем Золочівського відділу поліції Головного управління Національної поліції України у Львівській області став підполковник Андрій Мархонь. Ми вирішили дізнатися, коли в Золочеві запрацює поліція і якою вона буде.
Мене призначено тимчасово виконуючим обов'язки Золочівського відділу поліції з обслуговування Перемишлянського і Бродівського відділень або районів, скажімо так. Свою трудову діяльність розпочав у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, працював на посаді оперуповноваженого, старшого оперуповноваженого, начальника сектору відділу Державної служби боротьби з економічними злочинами, в подальшому на посаді першого заступника начальника відділу начальника кримінальної міліції, а згодом очолював Стрийський районний відділ та Жидачівський районний відділ. Наразі призначений до вас. Надіюся на співпрацю.
Ми би хотіли дізнатися, якою в Золочеві буде поліція. У обласних центрах, коли формують поліцію, йде спочатку конкурсний набір претендентів, навчання. Чи буде такий набір в нашому місті?
Дивіться, наразі всіх призначив весь особовий склад виконуючими обов'язки від оперуповноваженого, від дільничного інспектора міліції і аналогічно керівників секторів і заступників. В подальшому планується переатестація всього особового складу. Зараз проходиться вперше Київська область, Львівська область проходить другою. Значить, це попереду буде і співбесіди, і фізична підготовка, і знання всіх нормативних документів. І ця конкурсна комісія визначить, чи достойний той чи інший працівник перебувати вже в новій національній поліції.
А хто буде очолювати цю конкурсну комісію?
Там є представники із громадської ради, є представники з головного управління, з Міністерства внутрішніх справ.
Чи буде оновлено склад правоохоронних органів?
Ну, я вважаю, що однозначно, що буде оновлено в зв'язку з тим, що е, всі, можливо, не пройдуть по тих критеріях оцінки, які е, зараз беруться до уваги.
До нас звертаються люди з питаннями, де можна подати заявку, щоб стати поліцейським.
Головне управління, управління кадрового забезпечення, місто Львів, площа генерала Григоренка, три.
До Львова, так? Зрозуміло. А що буде з Державтоінспекцією? Коли з'являться в нас патрулі, а то ми бачимо, що зараз...
Нар, наразі вже сформовані Районні відділення патрульної служби з числа працівників, співробітників Державтоінспекції. Вони є, зокрема, і в нашому районі. Єдине, що хочу сказати, вони були підпорядковані начальнику У Д А І області. Наразі це питання так само ще конкретно не мотивовано, чи вони вже будуть входити в структуру відділу Золочівського, чи і надалі будуть залишатися у підпорядкуванні керівництва У Д А І області.
А за новим законом про національну поліцію Державтоінспекція зараз може патрулювати вулиці чи ні?
Патрулювання, ви, напевно, так само чуєте по телебаченню, патрулювання здійснюють, не мають права зупиняти, без, якщо немає порушень. Штрафувати на місці штрафують тільки поліцейські, які вже пройшли ту атестацію, патрульні поліцейські. Ну, наразі у нас в місті Золочів ще їх немає, вони тільки працюють в обласному центрі, в місті Львові.
Тобто ви не можете назвати, за який період в Золочеві вже з'явиться поліція?
Наразі я не зможу сказати. Поліція, я, я, я вже сказав, е, значить, по наказу Національна поліція є, вступив закон України про національну поліцію сьомого листопада цього року.
Офіційно з'явилася... Так.
Значить, е, а хто буде працювати в даній поліції, яка чисельність і буде остаточною і кінцевою, це все буде після проведеної переатестації.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які правопорушення були скоєні на території нашого району за, наприклад, останній тиждень?
Значить, зокрема, за минулу добу скоєно крадіжку з, з нежитлової, нежитлового приміщення, це крадіжка металобрухту. Наразі там працює слідчо-оперативна група, встановлюють свідків, очевидців, оскільки будівля закинута, і скоєно, заподіяно легкі тілесні ушкодження у селі Гологори Золочівського району. Я, можливо, ще неправильно називаю населені пункти, оскільки не знаю місцевості. Але, надіюсь, найближчим часом вивчу досконало і
Мгм.
помилятися не буду.
В ніч,
Ну, це що за минулу добу, так.
це за минулу добу. В ніч з восьмого на дев'яте листопада побили нашого журналіста Юрія Даниленка. Які маєте дані по, по слідству цій справі?
Про дану подію я чую вперше від вас, оскільки представлення тільки був тринадцятого числа.
Мгм.
Запишу собі анкетні дані, хто звертався, коли, де це було, і більш детальніше тоді розберусь і доповім ситуацію при нас-, при наступній зустрічі.
Мгм. Добре, дуже вам, дуже вам дякую.